Я Френч. Що там, Алі? Порядок?
Квадрат!
Square.
Трикутник!
Triangle.
Це Алі, він піхотинець окремої президентської бригади. З ним зараз трошки поспілкуємося, допоможе нам в цьому Майя, адже Алі говорить англійською.
Just a little bit about yourself in a few words.
Uh, my name is Ali Camara, call sign Rust.
Мене звати Алі Камео, позивний «Іржа». Я з Остіна, штат Техас.
I'm from Austin, Texas.
З дванадцятого року я працював у медичній сфері, у сфері психічного здоров'я, медсерч, кардіотелеметрії.
I was in the medical field there since twenty twelve. I worked in H M R, med-surg, cardiac telemetry.
Я з родини медиків. Моя мама була медсестрою, а її дідусь воював у Другій світовій війні проти німців, у Кельні, потім проти японців на Окінаві, а згодом у Кореї.
Uh, I come from a family of medics. My mom was a, a nurse as well. Um, her grandfather served in World War Two against the Germans to Cologne, then he fought the Japanese to Okinawa, and then he fought in Korea.
Тож у нас в сім'ї завжди була і військова, і медична традиція.
So it's kind of been a, a medical and military family.
Я не брав участі у війнах в Іраку та Афганістані, але коли почалася ця війна, я відчув, що це те поле бою, на якому я можу почуватися комфортніше у Європі, разом із союзниками.
So I figured when this war, I, I didn't fight um, during Iraq and Afghanistan. So I felt this was more of a, a combat field that I was more comfortable with in Europe with allies.
Я подумав, що Україна потребує якомога більшої підтримки, і вирішив, що найкраще, що я можу зробити, це приїхати сюди і допомогти.
And I felt Ukraine needed as much support as possible. So I figured the best thing to do was come here and lend my help.
Як твоє оточення реагувало в Америці, реагувало на війну в Україні?
I would say um, only or I, I guess a, a few.
Моя мама одна з небагатьох, хто мене повністю розуміє, бо її батько воював у Другій світовій.
My mom, since her dad fought in World War Two, she does not want me here, but she understands completely.
Звісно, що вона не в захваті від того, що я тут, але повністю мене підтримує.
And she always says if she was a little bit younger, she would be here as well.
Вона завжди каже, що якби була трохи молодшою, то теж приїхала б.
Um, a lot of my friends are in the military, um, so they understand my willingness to serve, the need to serve.
Багато моїх друзів військові, тож вони розуміють моє бажання служити. Але більшість інших друзів і родичів цього взагалі не розуміють.
Um, I would say a lot of the rest of my friends and family, they just don't understand at all.
Вони не хочуть, особливо американці, щоб їхні громадяни знову втягувалися в чергову війну.
They don't want, especially Americans, involved, you know, in another war.
А ще багато хто просто мало знає про Україну чи Європу загалом.
Um, but I, I think that no matter which way they, they, plus they don't know a lot about Ukraine either, or Europe.
В Америці люди часто живуть у своєму інформаційному просторі, вони рідко зустрічають британців, французів чи українців, і це створює певну ізольованість.
You know, people in America can be, you know, a little one-sided, so they don't really, uh, really meet too many, you know, British or French or Ukrainians, and they kinda, they kinda stay a little too isolated.
Але з часом, оскільки я надсилаю їм новини, ділюся враженнями про культуру, плюс вони самі бачать багато інформації про Україну в інтернеті, їхнє ставлення поступово змінюється.
But as time's going on, and I, I kinda send information back to them, send culture.
Водночас вони не хочуть, щоб США чи Європа офіційно втручалися у війну, але одночасно з цим пишаються добровольцями, які самостійно та добровільно вирішили поїхати та воювати.
Plus they see so much, everybody sees so much about Ukraine on the internet these days that they're slowly coming about. But as for them wanting, say, like America's military or Europe to come in and help Ukraine,
Справді пишаються.
Наскільки пересічні американці обізнані і можуть з засобів масової інформації отримати об'єктивну інформацію, що тут відбувається?
absolutely not. They, they do not cover it properly because it's purely tactics of American coverage.
Точно ні. Американські ЗМІ абсолютно неправильно висвітлюють війну. Вся подача суто з тактичної точки зору.
How's Ukraine military doing? How the offensive do?
Як діє українська армія, які результати наступу, що його стримує, що відбувається у росіян.
What's stopping the offensive? How's the Russians doing? It's very, it's all about tactics and generals, And almost expecting every time, you know, uh, a shipment of weapons or anything comes to Ukraine, they're supposed to just wipe the floor with the Russians, you know, that week, that day.
Скажімо так, дуже переважно говорять про тактику, і майже щоразу вони очікують, що нова поставка зброї має одразу повністю стерти росіян. От того ж тижня чи дня.
And if, you know, there's not big numbers and half of, you know, thousands of kilometers of Ukraine are not taken back in a month, then it's, why did Ukraine fail?
І якщо за місяць не звільнено сотні кілометрів території, починається риторика в стилі «Чому Україна ще не виграла?
Why did Ukraine didn't do this?
Чому не змогла зробити більше?»
And they, uh, American T V has, a, I think, a really bad angle in the way they're trying to cover this war, not the people, not why Ukraine continues to fight, why Ukraine has to continue to fight.
Американське телебачення неправильно висвітлює цю війну. Журналісти майже не розповідають про людей, не пояснюють, чому Україна продовжує боротися, чому їй потрібно боротися. Усе зводиться до питань, що зробить Є С або що зробить НАТО, скільки зброї ми дали Україні, і чи достатньо добре вони її використовують.
It's just, what's the E U gonna do? What's NATO gonna do? What are we giving to Ukraine? And are they doing enough?
So the important is that the bottom six times. You shoot six times.
Ти сьогодні був на навчаннях. Е, Як ти оцінюєш е, той рівень знань, який тобі в президентській бригаді надають інструктори?
Uh, the training was very useful. Uh, the instructors definitely know what they're doing, and they try to get a, a balance, like they get, you know, the, say the brief or sense direct, um, instruction to you, and they kinda get a feeling for you, you know, as we, you know, they grab, they move you, they kind of, they notice a lot of things that we don't notice, like how do we grab the weapon, and also they're getting an outside view of what we can't really see.
Навчання було дуже корисним. Інструктори дійсно знають свою справу. Вони намагаються забезпечити баланс. Вони не просто дають прямі вказівки, а й підлаштовуються під кожного, помічають деталі, яких ми самі не бачимо. Наприклад, як ми тримаємо зброю, як розподіляємо вагу, які рухи потребують корекції. Вони звертають увагу на те, що ми самі б не змогли помітити.
We're just kinda looking down the rifle and focusing.
Скажімо, ми сфокусовані на стрільбі. Вони ж можуть підказати, як краще поставити ноги, перенести вагу чи утримувати гвинтівку.
They, they can say you need to change the leg or put more weight or how we're holding the gun. So definitely good instructors, definitely knowledgeable.
Однозначно хороші інструктори. Вони багато знають, і я б хотів ще приїжджати сюди, щоб і далі навчатися.
I would definitely like to come here as much as I can.
Бо він поставив великий палець на затвор.
Окей.
Скажіть йому, що.
Uh, take care of your right thumb. Don't put it uh, where you just put it. Yeah, take care. So only when you're shooting.
No problem.
Yeah.
Це одна із проблем, яка в нього буде зустрічатися в бою.
That's a very common problem when you're in action. So
Ну, сьогодні, чесно скажучи, для мене це перший раз був досвід, но для мене було цікаво. Да, знову ж таки, була складність в мовному бар'єрі для мене особисто, но мотивація наперед, що треба, знову ж таки, вивчати мову. Одне, що подобається, що людина працювала, якби їй важко не було, знову ж таки. І доволі, наскільки я знаю, він із тієї групи найкраще відстрілявся по влучанню.
Зміщення вправо!
to the right.
Квадрат! Трикутник!
Це пан Артем, він опікується рекрутингом в окремій президентській бригаді, є представники інших країн.
Е, їх стало зараз більше, менше. Як от е, в цьому напрямку відбувається робота?
Ну, зараз їх однозначно більше. А ми також е, з ними працюємо, ми також їх рекрутуємо. Вони в основному до нас потрапляють через сайти або через е, перший центр рекрутингу сухопутних військ. Ну, зараз їх, да, збільшується кількість.
Південна Америка, Північна Америка, Південна Америка, так?
Південна Америка. Так.
Слухай, є вірогідність така, що ти, наприклад, е, там написав або подзвонив своїм друзям в Америку і сказав: хлопці, типу, давайте до мене.
Yes, I've I've spoken to a lot of my friends about it, and they just kind of wanted to get, you know, my a friend or an American point of view on it, and a lot of them are willing to come to Ukraine and come to help out.
Це був дуже корисний досвід, і він мені сподобався. Я розповідав про це багатьом друзям. Багато хто з них хоче приїхати допомогти, їм важлива інформація від друзів і, так би мовити, інформація з перших рук.
And now they're understanding more. It's just they feel they're the kind of like the recruitment process or who they really talk to isn't as clear, and there's not as much details as they would like.
Зараз вони починають краще розуміти, що і як тут відбувається. Однак їм бракує чіткої інформації про те, як це зробити. Американці люблять, коли все розкладено по поличках, усі плюси і мінуси одразу на столі.
Americans are very detailed. We like to hear everything bad or good up front. So if this little, uh, maybe a little more information was available to them, a little more detail and something they could talk to, then there'd be a lot more Americans or Europeans here.
І якщо би було більше детальної інформації, щоб було зрозуміло, до кого звертатися, я впевнений, що тут було б значно більше добровольців з Америки та Європи.
Good. Yeah. I'm Rambo.
Your magazine.